Яков та Ісав. Боротьба за благословення. Ісав виріс сильним мисливцем і любив проводити час у полі. А Яків був спокійним і часто залишався вдома. Ісаак любив Ісава, тому що той приносив смачну дичину. Ревека більше любила Якова. Одного разу Ісав повернувся з поля дуже голодним. Яків сам готував смачний суп. Ісав сказав.
Дай мені цього супу, я дуже голодний.
Яків відповів.
Я дам тобі суп, якщо ти віддаш мені своє первородство.
Первородство означало, що Ісав мав право на особливе благословіння і більше спадщини від батька. Ісав подумав
Я зараз помру від голоду, що мені з того первородства?
і погодився. Так Яків отримав право на первородство. Через кілька років Ісав постарів і майже осліп. Він вирішив віддати своє благословіння Ісаву. Ісаак сказав йому.
Принеси мені дичину, приготуй смачну страву, і я дам тобі благословення.
Але Ревека почула це і захотіла, щоб благословіння отримав Яків. Вона сказала йому.
Принеси двох козенят, я приготую страву, як любить твій батько. Ти принесеш її і отримаєш благословення замість Ісава.
Яків боявся, що Ісаак його впізнає, але Ревека придумала хитрість. Вона одягнула Якова в одяг Ісава і прикрила його руку козячою шкірою, щоб вони здавалися волохатими, як у брата. Яків приніс їжу Ісакові. Ісак відчув його руки і запах одягу і подумав, що це Ісав. Він дав Якову своє благословення, сказавши, що той буде мати багато потомків і стане сильнішим за своїх ворогів. Коли Ісав повернувся і дізнався, що Яків отримав благословення, він розлютився, він хотів помститися братові, тому Яків змушений був тікати з дому. Ревека відправила його до свого брата Лавана, де він залишився жити. Що ми можемо навчитися з цієї історії? Не слід бути хитрим і обманювати, адже це призводить до конфліктів. Божий план завжди виконується, навіть якщо людина діє неправильно. Довіра до Бога і чесність завжди кращі, ніж хитрість.